Безумовно, День матері – це одне з самих зворушливих свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний неповторний образ – образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що.
Спасибі, матусю, тобі за те, що я живу на світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Свята, прекрасна, дорога, тобі моя душа співає, любов твоя така палка, на світі зло перемагає.
Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи у цей світ, хай простелиться ніжна, криласта мені дорога услід.
Відгородить вона мене всюди від нещасть і біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи.
Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені. Мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.